Івано-Франківську працює ткацька майстерня, яка спеціалізується на виготовленні виробів із натуральної овечої вовни. Підприємство розпочало свій шлях у дві тисячі шістнадцятому році і завдяки наполегливій роботі виросло до масштабного виробництва з асортиментом понад п'ятсот найменувань. Керівниця Наталія Ставнича розповідає, ідея створення бренду належала Олегу Луканюку, який мріяв повернутися на рідну Гуцульщину та створити справу, що відроджуватиме українські традиції.
У дві тисячі шістнадцятому році Олегу Луканюку, який родом з Косова, він навчався в, у Львові, він повернувся в Косів, тому що він хотів повернутися назад, там, де він виріс, і створити якийсь бізнес, який би тісно пов'язаний був з українською культурою. Разом з Дариною Луканюк, дружиною його, вони започаткували Гушку і покликали в партнерство сусідку, сусідку ткалю в третьому поколінні Любов Рибенчук, яка зараз є керівницею виробництва. З того часу вони працюють в партнерстві, і команда кожного року збільшується.
Сьогодні у команді працює тридцять людей, які створюють унікальні вироби, що поєднують високу якість та автентичність. Асортимент включає килими ручної роботи, ліжники, гобелени, подушки, пуфи та традиційний український одяг.
В ткацтві використовується виключно у нас чиста вовна, як нитки основи, це ті, які ми бачимо натягнуті на верстаті, так і ті, якими ми чемо килим. Виконується звичайне перехресне переплетіння ниток, це стародавня технологія, ми чемо так само, як сто років назад. Все робиться повністю вручну, від обрізання шерсті з вівець до повністю готового виробу, який у нас валяється в валилі. Четься все також у нас на виробництві в Косіві ткалями. Тут у нас ідуть якісь нові розробки, але загалом у нас три техніки. Це гунева, такі, як ми бачимо, звичайні гуні пухнасті, потім ключковина, вона в таких грибочках, пупочках, всі по-різному їх називають, і рівне полотно, звичайно.
Даний бренд отримав міський мікрогрант у розмірі ста тисяч гривень. Директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк каже, такі програми допомагають місцевим підприємствам виходити на нові ринки.
Двічі вигравала бренд «Гушка» у нас кошти по ваучерах від Івано-Франківської міської ради. Останній ваучер, який виграла «Гушка», це сто тисяч гривень на розвиток маркетингової стратегії експортної для виходу на ринки Великобританії та ринок США. Досить успішний ваучер, тому що відгуки бренду позитивні, вони оцінили ринки, на які будуть виходити, вони залучили експертів і склали конкретний план, як вони будуть розширювати свої експортні можливості.
В рамках підприємницької п'ятниці виробництво відвідав голова громади Руслан Марцінків. Каже, підтримка таких підприємств не лише допомагає їм розвиватися, а й відроджує традиції карпатського регіону.
Тішимося, що маємо таке виробництво, маємо таку Е, таке представництво тут. Ну і хочемо його популяризувати, бо це важливо, щоб це розвивалося і завойовувало ринки. Також, окрім того, ми даємо мікрогранти невеличкі по сто тисяч гривень таким цікавим інноваційним підприємствам, які, які відновлюють традиції або роблять якісь екологічні проекти тощо. Тому це підприємство теж отримало від нас мікрогрант. Віримо в те, що наш бізнес буде розвиватися, буде допомагати нашим військовим, і все буде добре.
До слова, основна майстерня виробництва розташована у Косові, а до створення виробів з натуральної вовни може долучитися кожен, адже у центрі часто влаштовують майстер-класи. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.